Для особи, яка вчинила правопорушення, пробація – це насамперед підтримка та мотивація до змін, професійна і всебічна допомога у виборі правильного напрямку життя. Це можливість змінитись без позбавлення волі, без травмування психіки та якісний кінцевий результат в напрямку забезпечення безпеки суспільства. Саме цей лейтмотив є головним у плануванні та проведенні соціально-виховної роботи з суб'єктами пробації Подільського районного відділу номер 2 Державної установи «Центр пробації» в Одеській області. Під керівництвом Ігоря Бешлеги у відділі працює п'ятеро працівників. З метою визначення пріоритетних напрямків роботи відділ плідно співпрацює з організаціями-партнерами, обговорюються проблемні питання та пропозиції щодо вдосконалення та покращення спільної роботи для досягнення найкращого результату. Також представники відділу пробації номер 2 співпрацюють з волонтерами пробації, громадським рухом «Віра, Надія, Любов». Дякують за співпрацю, оперативне реагування, швидке надання відповідей та актуальної інформації. Співробітники державної установи «Центр пробації» залучаються до участі в міських заходах, нарадах, круглих столах, тренінгах, вуличних акціях щодо протидії насилля та торгівлі людьми, проєкті аудиту безпеки, семінарі переваги пробації щодо провадження легальної зайнятості, реалізація на ринку офіційної праці, міських спортивних заходів, переглядів фільмів на платформі кіноклуба «Докудейс». Отримують відповіді на запити стосовно актуальної інформації щодо життя, мешкання, родин, статусу засуджених осіб. В рамках здійснення заходів соціально-виховної спортивної роботи та патріотичного виховання молоді, яка перебуває у конфлікті із законом, постійно організовуються покази документальних фільмів на платформі «Докудейс», зустрічі з легендарними людьми нашого міста, а саме поетом, педагогом Олександром Коремблітом у Центральній бібліотеці імені Чикаленка, спортивні змагання на міському стадіоні. З метою належної реалізації вироку суду працівниками пробації здійснюються перевірки виконання громадських робіт. Громадські роботи як вид покарання мають два позитивні аспекти – зиск для громади та виховна роль у покаранні засудженого. Правоохоронні органи сприяють у пенітенціарній пробації в організації відпрацювання, перевірці місця роботи та проживання осіб, які будуть звільнятися. До відзначення Дня пробації безпосереднє відношення мають волонтери пробації, які надають допомогу та залучаються у проведенні різних заходів. Дійсно, співробітники Подільського районного відділу номер 2 Державної установи «Центр пробації» в Одеській області працюють із застосуванням нестандартних підходів і методів роботи. Добре, коли є в житті клієнтів пробації позитивні зміни. Тож, шановні працівники пробації, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята. Успіхів вам, міцного здоров'я, високої зарплати, великих можливостей та малих турбот і, звичайно ж, перемоги.